Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава героям нашим, предкам нашим, слава. Вітаю вас усіх, мої друзі, родичі, сородичі. Ось ми й дожили до нашого такого величного, веселого свята Вербна неділя. Вербна неділя – це за тиждень Великдень. Так, і вже маємо оце рівнодення двадцятого числа. І святкуємо Великдень теж Божий. Різдво Ярила Красного. Ярилочка входить в свої права. Весна буяє, так? Цього року весна у нас рання, тепла. Маємо таку теплу, гарну погоду, однак, власне, якраз то за кілька днів до вербної неділі впала температура і впав сніг. І все, і аж вчора було <laughs> холодно ту вербу рвати і нести, так? Тож, Велес батько нагадує, Велес батько нагадує, треба бути уважним, треба бути обережним. Вербна неділя, це, власне, ну, нині люди сприймають це більше як зовнішнє, так? Верба, баська. І ми лупимо один одного тою вербичкою, і за тиждень Великдень кажемо, так? Ну, християни, то взагалі вербна неділя в них може випадати і, і в травні місяці. Як в травні місяці може бути вербна неділя? Як то вже зелені свята, вже день, вже, вже там все буяє, та? Яка там баська, яка баська? Там вже це листя, там вже ми розуміємо, що таке верба. Верба – це відноситься до дерев навних. навних. Е, ну, ми в традиції розуміємо, що нема зле, нема добро. Е, все має своє місце і час. І якщо ми мудрі у вчинках, то ми знаємо, як використовувати це чи інше. Так? Якщо говорити сучасною мовою, то десь можна приблизно сказати, що навне – це деструктивне, а правне – це е, творяче, творяче, сотворююче. Ну, а явне – це, власне, зберігаюче, просто зберігаюче. Ну і ото, е, але це приблизно, тому що, наприклад, Перун, бог прави, так, правний, світлий бог, однак його сила одночасно і руйнівна, і, і творяча. Суд і справедливість – це що? Це одночасно зруйнувати, зруйнувати щось лихе, щось старе і штуркнути, власне, того злочинця до, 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 до якихось інших вчинків, <laughs> щоб він вже думав, що робить, так?
Тобто це насправді ті процеси творення і руйнації, вони дуже переплетені. Однак, власне, маємо такі навні дерева, це і сосна, і туя, і та сама верба, ялинка, ялиця там і так далі. Ну, в першу чергу ці хвойні, так, то воно, власне, забирає. Тобто, якщо ми до того підходимо, ну, обіймемо дерево, наприклад, так, то воно забирає з нас енергію. Однак, забираючи з нас енергію, воно забирає з нас все зле, погане, недобре, болячки там всякі і так далі. Тобто воно очищає, очищаюча функція, очищаюча якість. І та очищаюча якість, власне, проявляється в тих навних деревах, і ми використовуємо ту очищаючу якість, ставлячи ялинку на Різдво, Боже чи коляди, аби перед Різдвом очистити простір і очистити себе, і, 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 і то, то вже відпускаємо, так? Ну, одночасно вкладаючи вже нові світлі бажання. І це саме очищаючу функцію ми використовуємо, власне, в вербі. І оце, значить, е- вербу, очищаючу її функцію, ми використовуємо так само ото в святі обрядово на вербну неділю. Тобто тим самим ми відкриваємо такий самий, самий, самий сильний очисний період перед Великодній, коли ми очищаємо свій простір, домівку, все вимиваємо, вичищаємо, вибираємо, очищаємо своє тіло, звільняємо свою душу від всяких образ, злоби там, і так далі, включаємо мою практику там, прощення, спілкування душ, і, і то з тим розбираємося, так. І очищаємо своє тіло. І тут, власне, на вербну неділю ми беремо ту вербичку і стукаємо, а стукається, власне, по п'ятій точці, як то в народі кажуть, по куприку. По куприку, тобто сама, ну, це не сама нижня, але фундаментальна чакра, або чакра, як тут в індійській традиції говориться, так. І ото, власне, то, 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 то є фундамент, фундамент нашого тіла фізичного, в першу чергу, фундамент нашого життєвої сили. А куприку ховається, ховається та змія кундаліні, як в індійській традиції говориться, так. Ну, в нашій традиції як сказати кундаліні? Сказати родова сила. Частиною того родової сили є велесова сила. Тобто, коли ви візуєте, власне, силу в куприку, то разом з тим, в першу чергу, ви відчуваєте, як активізовується велесова сила. Вона підіймається по хребту, хребет розпрямляється, випрямляється і, і потягує тіло догори. О.
І ото, е, та ото сила, ми її активізовуємо обрядово вербою, тобто енергетично. Енергетично ми запускаємо той процес, щоб піднімалася та сила, оживало тіло, як все оживало весною, так, щоб наше тіло знову ж таки оновлювалося, омолоджувалося, виздоровлювалося і розквітало, розкривалося наші життєві сили. І те, той, той поток підіймався. Оце суть, якщо говорити так коротко, суть вербної неділі. Тож очищаємо все, очищаємо домівку, очищаємо своє тіло, ставимо захист, знову ж таки, так, то от використовуйте мою книжку «Енергетичне очищення, захист простору, дому і офісу». Роду Всевишній кличу світло твоє живильне, сила Отця Сварога і Лада Матінки, і усіх богів світлих прийдіть і благословіть. Воду сю. Дано водиця, жива як криниця, я тебе зрогаляю, батька рода прославляю, принеси нам здоров'я, очисти тіла, освітли нам помисли, як ранковий промінь луки ліси рідні у світлі. Життя у тобі зродилося, то що нове і збагати життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, сто крат багатшими та в тисячі крат мудрішими. Хай наші знання і сили, мудрість і статки, здоров'я і сили примножуються з кожним Божим днем. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Силами богів рідних предків світлих благословляється, силами богів рідних предків світлих освячується, хай святиться свята водиця. Силами богів рідних освячується. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячую сурицю родову, хай вона принесе нам чистоту помислів, благість душі, здоров'я тіла, багатство і благополуччя в житті, удачу в ділах наших. Хай буде так. Слава рідним богам, слава. Ну, тож, спочатку водичкою прийміть благословення. Нащадки ноги. Силами материнськими водяними, силами Лади Богородиці, богинь рідних предків світлих, благословляються внуки, внучки, дай Боже, на щастя, на радість, кохання, любов нащадків многих, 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 успіхів, мудрості, знання. Хай буде так. Нащадків море. Ну, І хто і тут, і хто не тут, приймайте благословення вербичкою. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Ну і хто в онлайні, то теж прийміть від верби благословення. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Хай буде так. Так от.